Доброго дня всім. Сьогодні будемо говорити про бузьку поліцію. Отже, поліцейські з Буска Новосад та Маєвський повинні нести кримінальну відповідальність за порушення закону чи ні? Чи не забагато випадків порушень закону з боку працівників поліції у Буському відділенні поліції? Така думка майнула, отримавши чергові матеріали про черговий наїзд патрульної поліції на громадянина Колодія та інші обставини здійснення кримінального правопорушення інспектором патрульної поліції Новосадом та Маєвським. В мережі інтернет розповсюджене відео, з якого вбачається, що ці два ковбої на службовому автомобілі організували переслідування керованого громадянином Колодієм авто Audi 3 тільки на тій підставі, що була п'ятниця, і їм приснилося в лапках, що саме в цей день Колодій буде за кермом під кайфом. Новосад і Маєвський склепали протокол про адміністративне правопорушення на водія Колодія та направили матеріали до суду, у яких зазначено, що подія відбувалась 2 червня 2023 року о 15:59 годині на вулиці Кобилянської в СМТ Красне. Постановою Буського районного суду Львівської області від 14 липня 2023 року провадження у справі про притягнення громадянина Колодія до адміністративної відповідальності закрито у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП. Судовим рішенням встановлено, що перше, поліцейські незаконно зупинили транспортний засіб Колодія. Друге, громадянин Колодій не відмовлявся від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння в медичному закладі. І третє, швидка медична допомога у зв'язку з погіршенням стану здоров'я Колодія, у нього був гіпертонічний криз, 2.06.23 року о 17:50 годині, при наданні медичної допомоги та заповненні карти на хворого повністю спростували наявність ознак наркотичного сп'яніння у громадянина Колодія, про що вказано в матеріалах, складених поліцейським Новосадом та Маєвським, які були розглянуті у судовому засіданні. На підставі неправомірних дій згаданих поліцейських, що шляхом фальсифікації документів намагались незаконно притягнути до адміністративної відповідальності Колодія, до територіального управління ДБР у місті Львові була скерована заява про кримінальне правопорушення, якою потерпілий від поліцейського свавілля громадянин Колодій просив внести відомості, викладені у цій заяві, до ЄРДР та розпочати досудове розслідування.
Враховуючи те, що територіальне управління ДБР у місті Львові, на мою думку, є кришею для багатьох правоохоронців-порушників закону, тому мене не здивувала інформація про невнесення відомостей, викладених у заяві громадянина Колодія про кримінальне правопорушення, вчинене працівниками Буської поліції Новосадом та Маєвським. З огляду на викладене, цілком логічним були наступні дії громадянина Колодія, що на захист своїх порушених прав і свобод оскаржив бездіяльність корумпованих чиновників територіального управління ДБР до Личаківського районного суду міста Львова. 9 серпня 2023 року Личаківським районним судом міста Львова постановлено ухвалу у справі номер 463 дріб 6783 дріб 23, якою слідчий суддя зобов'язав уповноважену особу територіального управління ДБР у місті Львові внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, вказані в заяві громадянина Колодія від 28.07.23 року. На виконання ухвали Личаківського районного суду міста Львова слідчий територіального управління ДБР у місті Львові Гаспарян 16.08.23 року вніс до ЄРДР номер 620 231 401 1 40 348 за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України відомості, викладені у заяві Колодія Ростислава Романовича від 28.07.23 року про вчинене кримінальне правопорушення працівниками сектору патрульної поліції відділу поліції номер 2 Золочівського райвідділу поліції ГУНП Львівської області Новосадом та Маєвським. Після викладеного хочу повернутися до своїх думок щодо великої кількості порушень з боку громадянина Колодія, що останнім часом фіксувались працівниками Буської поліції і скеровувались до суду у вигляді протоколів про адміністративні правопорушення. Якщо він, громадянин Колодій, такий запеклий правопорушник, чому в суді матеріали на нього не знаходять свого підтвердження, а справи закриваються? Це цілком логічне запитання до працівників поліції. Я не вигадую, а лише констатую виявлені та оприлюднені факти. Дільничий інспектор Мельник намагався притягнути Колодія до адміністративної відповідальності у 2021 році. Справа закрита за відсутністю складу правопорушення. Дільничий інспектор Мельник висловлював погрози на адресу підприємця Колодія вже в цьому році.
За даними керівництва Буської поліції, стосовно фактів погроз з боку Мельника проводиться службове розслідування. Тобто цей факт визнаний таким, що суперечить службовій дисципліни, що він носить ознаки правопорушення. Далі. Інспектор поліції Равська намагалась безпідставно притягнути до адміністративної відповідальності громадянина Колодія за частиною 10 статті 121 КУПАП. Протокол, постанова про притягнення Колодія за ознаками, за статтею 10, частини 10 статті 121 скасована. Інспектор патрульної поліції Равська намагалась безпідставно притягнути до адміністративної відповідальності Колодія за частиною 1 статті 130. Справа у суді закрита за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова Равської скасована у суді. Інспектори патрульної поліції Новосад та Маєвський повторно після інспектора Равської намагались незаконно притягнути до адміністративної відповідальності громадянина Колодія за частиною 1 статті 130 КУПАП. Справа закрита судом за відсутністю складу правопорушення, а територіальне управління ДБР відкрито кримінальне провадження на Новосада та Маєвського. Невже вказане не свідчить про замовність дій поліції щодо притягнення до відповідальності громадянина Колодія? Якщо Новосад та Маєвський сидять у засаді, в лапках, та полюють на Колодія, що ще потрібно доводити? Це факт, який вже доведений, що поліція полює на людину. Хто ж цей замовник, хочеться знати, кому громадянин Колодій перейшов до дорогу, що замовлення приймає поліція. Тому я рекомендую пану Патинку кинути цього ровера і не займатися дурницями, від кого б вони ці замовлення не йшли. Журналістське розслідування продовжується, і завдяки викладеній інформації про зловживання службовим становищем з боку Буської та Золочівської поліції випливають нові й нові факти порушень службової дисципліни. Ці факти мною перевіряються і вони будуть обов'язково оприлюднені. Їх вже чимало назбиралось. Тільки поліція чомусь вважає, що вони недосяжні, що ці факти не можна буде, за ці факти не можна буде їх притягнути до відповідальності. У мене така складається думка. На цьому я завершую цю розповідь сьогоднішню. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати викладену інформацію. Дякую за увагу.